Після цьогорічних масованих російських атак в лютому та березні українська енергосистема була сильно пошкоджена. Відтак виник дефіцит електроенергії, розповідають в ДТЕК. У регіонах ввели суворіші обмеження. На заміну графікам, коли світло відсутнє 4 години, а 8 є, запровадили 6 черг відключень та так звані сірі зони, можливі відключення. Але в деяких будинках світла може не бути по більш ніж 12 годин. І на це є пояснення.
Можлива ситуація, коли при включенні обладнання виходить з ладу і наші люди їдуть його ремонтувати. Цей час, який витрачається на його ремонт, повинно було бути світло. Через ці 2, 3, 4 години знов наступає черга вимикати.
Аварійних ситуацій не можна уникнути, адже одразу вмикають багато приладів, пояснюють в ДТЕК. Щодоби надходить інформація, скільки черг мають вимкнути. Графіки коригують упродовж дня.
Якщо вітер або сонячна генерація дозволяє отримати більше в світлий день, більше електроенергії, ніж спрогнозовано було, то оператор системи передачі відміняє або кількість черг, не відміняє геть зовсім всі черги, так неможливо. І так відбувається по всій країні.
Іноді світло за графіками вимикають та вмикають із запізненнями. В ДТЕК пояснюють, понад 60% обладнання вимикається автоматично, інше – вручну працівниками. Через це і виникають затримки від 15 до 40 хвилин. Та найбільше нарікань на те, що до деяких будинків графіки відключення не застосовують. Це ті, які підключені до об'єктів інфраструктури. Бо усіх однаково вимикати неможливо, кажуть в ДТЕК, адже не можна збудувати окремі мережі для об'єктів.
В нас в області більше 50 тисяч кілометрів кабельних і повітряних ліній. Ми подивилися, от за останні півтори неділі, ми продивилися практично 400 ліній, на яких є там критична інфраструктура, і дивимося, як ми можемо відокремлювати. Ті, які ми можемо вимкнути, ми вимикаємо.
Графіки погодинних відключень погоджують з військовою адміністрацією та Укренерго. Пом'якшення для прифронтової зони, а на Дніпропетровщині це НІкопольщина, поки не вводитимуть, кажуть в ДТЕК. На це немає законних підстав та й доведеться створити більше черг по Україні, аби втримати баланс. З приводу понаднормових вимкнень, то це також не залишається непоміченим.
У нас є 22 години, за які ми повинні відремонтувати мережу. Коли ми не вписуємося в ці строки, ми фіксуємо це все, віддаємо регулятору ці всі звіти і нараховуємо компенсації.
А от чого очікувати найближчим часом, в ДТЕК кажуть, зараз триває відновлення потужностей, які пошкодили. Після введення їх в роботу ситуація має покращитися. Строки достеменно невідомі. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Дмитро Солодовник, Суспільне новини Дніпро.